Поповнює ряди гібридних кросоверів така прекрасна Toyota Venza дві тисячі двадцять першого року на двигуні два і п'ять бензин в неймовірно сірому кольорі, має дуже цікаву оптику, безключовий доступ, повний електропакет, електричні регулювання сидінь, салон у нас текстильний, в дуже гарному стані. Кермо також регулюється, є датчики світла та дощу і ось таке чудове шкіряне мультикермо з голосовим управлінням, з круїз-контролем, також є утримання в полосі, регу-, керування мультимедією та бортовим комп'ютером. Просто гігантський екранчик мультимедії, на якому можна все регулювати. Нижче у нас клімат-контроль, ось така синенька кнопочка Power. Далі в нас є входи під ю ес бі та ау екс, електроручник, автохолд, драйв-мод, автомат. Такий великий задній ряд сидінь, дуже зручні дивани тут, м'які, є підлокітник з двома підстаканечками, дефлектори повітря і дуже все так охайно і гарно виглядає. Електропривід кришки багажнику, камерка заднього огляду, дуже цікава тут оптика і просто велетенський багажник. Тут дуже багато місця, при тому, що, що складаються задній ряд сидінь, і місце стане ще більше. Не знаю, як вам його показати, щоб ви побачили просто ці розміри. Так що ось така гібридна Toyota з'являється у нас у продажу. Кому цікаво, звертайтесь до нас на майданчик. Чекаємо всіх на автопоінті. Приїжджайте, тестуйте і обирайте для себе такий класний автомобіль.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.